Любі першокласники, вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: число і цифра 9, поняття дев'ятий, склад числа 9, написання цифри 9. У якому рядочку зображено 8 тваринок? Постав відео на паузу та порахуй. Правильно, у третьому рядочку 8 равликів. Відкрийте підручник на сторінці 25. Перше завдання, що зображено на кожному малюнку. Поглянемо на перший малюнок. На ньому зображено годинник, який показує 9 годину. На наступному малюночку мотузочка, на яку нанизані грибочки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 грибочків на мотузочці. На наступному малюнку ручки, які показують 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 пальчиків. І цифра 9, яку ми будемо вивчати. Шістка – цифра акробатка. Хвостик вниз і вже дев'ятка. Друге завдання. Скільки курей є біля годівниці? Скільки стане? Як утворюється число 9? Давайте порахуємо курочок біля годівниці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 курочок. До них приєдналася одна. І давайте порахуємо, скільки тепер всього. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отже, якщо до 8 додати 1, то буде 9. Відкрийте зошит в клітинку і давайте з вами напишемо два рядочки цифри 9. Від попередньої роботи відступіть 1, 2, 3, 4. 4 клітинки, на п'ятій поставте крапочку, де ви будете писати. Цифра 9 складається з малого овалу і великого правого півовала. Починаємо писати цифру трошки нижче за правий верхній кут клітинки. Ведемо лінію вгору ліворуч, заокруглюємо її до центра клітинки і ведемо праворуч до вихідної точки. І починаємо писати від початкової точки великий правий півовал, який торкається серединки клітинки.
Ось так. Давайте зараз з вами напишемо цифру 9 у повітрі пальчиком на рахунок і раз, і. Починаємо. І раз, і. Давайте ще раз. І раз, і. Молодці. А тепер візьміть, будь ласка, ручку і напишіть у зошиті два рядочки цифри 9. А поки ви виконуєте завдання, поставте відео на паузу. Третє завдання. Скільки всього кружечків у кожному колі? Скільки з них рожевих і скільки синіх? Запиши склад числа 9. Давайте порахуємо, скільки кружечків в одному колі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 кружечків в колі. З них скільки рожевих? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 та 1 синій. Отже, 9 – це 8 та 1. Давайте запишемо з вами у зошит. 9 дорівнює 8 додати 1. Рухаємося далі. Рахуємо, скільки рожевих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 та синіх 1, 2. Отже, 9 – це 7, додати 2. Давайте з вами запишемо цей вираз у зошит. 9 дорівнює 7 додати 2. Рухаємося далі. Порахуємо, скільки рожевих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 та синіх 1, 2, 3. Отже, 9 – це 6 та 3. Давайте запишемо з вами у зошит. 9 дорівнює 6 додати 3.
Рухаємося далі. Рахуємо рожеві. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер сині. 1, 2, 3, 4. 9 – це 5 та 4. Давайте запишемо в зошит. 9 дорівнює 5 додати 4. Тепер наступний. Скільки рожевих? 1, 2, 3, 4. А синіх 1, 2, 3, 4, 5. 9 – це 4 та 5. Давайте запишемо в зошит. 9 дорівнює 4 додати 5. Рахуємо далі рожеві. 1, 2, 3. Тепер сині. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 9 – це 3 та 6. Запишемо з вами в зошит. 9 дорівнює 3 додати 6. Рахуємо з вами рожеві. 1, 2. Тепер сині. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 9 – це 2 та 7. Давайте запишемо з вами. 9 дорівнює 2 додати 7. І останнє коло. Скільки в нас рожевих? 1. І синіх 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 – це 1 та 8. Давайте з вами запишемо. 9 дорівнює 1 додати 8. Молодці. Четверте завдання. Запиши сусідів числа 6. В зошиті, будь ласка, відступіть від початку сторіночки або від лінії 1, 2, 3, 3 клітинки і в четвертій напишіть число 6. Щоб визначити сусідів числа, скористуйтеся, будь ласка, числовим променем або лінійкою. Сусіди числа – це його попереднє та наступне числа. Два числа, між якими розташоване дане число. Знаходимо на лінійці число 6 і дивимося, яке попереднє число? 5, а наступне 7. Отже, сусіди числа 6, 5 та 7. Сусідів числа 8. Відступаємо від початку сторіночки або від початку лінійки три клітиночки. В четвертій пишемо число 8. Беремо лінієчку, знаходимо на ній число 8 і дивимось, яке попереднє число? 7. Правильно. А наступне 9. Отже, сусіди числа 8 – це 7 та 9. Так. Сусідів числа 5. Знову відступаємо від початку сторінки або лінії три клітиночки і в четвертій пишемо число 5. Знаходимо його з вами на лінійці. Дивимось, яке попереднє число? 4. А наступне число, крок вперед, 6. Отже, сусіди числа 5 – це 4 і 6. П'яте завдання. Як побудовані смужки, яке число найбільше, яке найменше. Зверніть увагу на ось ці кольорові смужки і скажіть мені, як вони побудовані.
Східцями, і кожного разу довжина смужки збільшувалася на один квадратик. Отже, ми додавали одиницю. Скажіть, яке число найбільше? Вірно, 9. А найменше? Правильно, 6. Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінки 24, 25. Виконуємо завдання на 24 сторінці. Перше. Розглянь малюнок, запиши пропущені числа або домалюй кружечки. Дивимося уважно. Число 1. Отже, нам треба домалювати один кружечок. Число 2. Домальовуємо два кружечки. Тепер рахуємо, скільки кружечків. 1, 2, 3. Записуємо у відповідний квадратик число 3. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Друге. Напиши за зразком. Напишіть, будь ласка, у зошиті за зразком два рядочки цифри 9. А доки ви виконуєте завдання, поставте відео на паузу. Третє завдання. Запиши склад числа 9. 9 – це 8 та скільки? Правильно, 1. Запишемо у відповідну клітинку число 1. 9 дорівнює 7 додати 2. Запишемо. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Четверте. Ілля колекціонує фігурки казкових персонажів, а Любава – фігурки динозаврів. Запиши кількість фігурок у їхніх колекціях. Порівняй ці числа. Давайте порахуємо, скільки фігурок у Іллі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Запишемо 9. Рахуємо, скільки динозавриків у Любави. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Запишемо.
Тепер порівнюємо ці числа. Пишемо 9, пропускаємо клітиночку і пишемо 9. Які ці два числа? Правильно, вони між собою рівні, а між рівними числами ми ставимо знак рівності дорівнює. Перше завдання на сторінці 25. Напиши за зразком. Напишіть, будь ласка, у зошиті за зразком рядочок цифри 9 та рядочок цифри 4. Доки будете виконувати завдання, поставте відео на паузу. Друге. З'єднай половинки груш так, щоб, додаючи числа, записані на них, отримати число 9. На першій половинці грушки написано 8. Скільки треба додати до 8, щоб отримати 9? Вірно, 1. З'єднуємо половинки груш. На наступній половинці 7. До 7 треба додати 2, щоб вийшло 9. З'єднуємо. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Третє завдання. Виконай додавання, скориставшись складом числа 9. 4 додати 5. Скористуйтеся рахувальними паличками або числовим променем. Давайте візьмемо з вами лінійку і порахуємо, скільки буде 4 додати 5. Знаходимо 4. Якщо додаємо, то це ми рахуємо вперед. І рахуємо 5. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, 4 додати 5 буде 9. Запишемо. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Четверте. У кожній таблиці мають бути записані числа від 1 до 9. Запиши пропущені числа. Давайте з вами поглянемо на першу таблицю. Яких чисел не вистачає? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. В наступній таблиці числа записані вже не по порядку. Визначте, яких чисел не вистачає, і запишіть їх. Діти, сьогодні ми вивчали число і цифру 9. Ви добре попрацювали, молодці. Чекаю вас на наступному уроці математики.